Привіт, друзі! Хто готується до НМТ з математики, то пропоную вам сьогодні разом зі мною подивитись таку тему, як квадратні рівняння з параметром. Справа в тому, що поняття параметру, і взагалі, коли учні чомусь чують слово параметр, це їх так лякає, насправді нічого страшного в цьому немає. Ви працюєте з квадратними рівняннями чи з системами рівнянь, де зустрічається параметр, точно так же, як і з числами. Єдина відмінність в тому, що у вас не все задано числами, і ви не можете виразити, там, наприклад, корені квадратного рівняння як 5 і мінус 8. Ви побачите їх в залежності там, від якогось параметра, тобто від якоїсь літери, яка, в свою чергу, може приймати різні значення, а от які значення, як правило, ви будете шукати в цих задачах. І от як їх розв'язувати, я сьогодні саме і хотіла вам показати приклади розв'язку квадратних рівнянь з параметром, які зустрічались в минулорічних тестах. Якщо вам мало цієї інформації, то пропоную вам стати спонсором мого каналу і разом зі мною готуватись до НМТ, тому що на моїх уроках ви отримаєте досить детальну інформацію щодо кожної теми по алгебрі і геометрії, які представлені в тестах НМТ. По ходу вивчення цих тем ви можете задавати мені питання, ми разом з вами можемо розібрати незрозумілу для вас задачку, ситуацію, і разом ми якісно підготуємось до НМТ. Заходьте за посиланням в описі і дивіться умови спонсорства. Визначте додатнє значення параметра m, за якого один із коренів рівняння і задане квадратне рівняння з параметром m на 6 більший від іншого. Якщо ми знаємо, що якийсь корінь квадратного рівняння, а корені це х1, х2, більший на 6 більший від іншого, то це можна записати як х1 дорівнює х2 плюс 6. Тобто, ось, наприклад, х1 більший на 6 від х2, х2 менший, а цей більший. Який неважливо більший, нам головне виразити, як же, коли один корінь на 6 більший від іншого. Це можна також записати як різницю, що х1 мінус х2 дорівнює 6. Або так, або так, таким чином ми записуємо, що один корінь на 6 більший. Ми працюємо з квадратним рівнянням. І повинні якраз, ось знаючи залежність між коренями, ці корені виразити через m. Ми їх знайти не можемо, тому що не всі коефіцієнти у нас числа, а ми бачимо, що тут якийсь параметр m. Давайте спочатку випишемо коефіцієнти, що стоять в квадратному рівнянні. Перед х квадрат стоїть 1, значить а дорівнює 1. Далі, перед х стоїть коефіцієнт весь з знаком мінус, не забувайте, виписуєте його з тим знаком, з яким він у вас вказаний. Тобто b – це мінус 2m мінус 4. І це дорівнює 16. Це вільний член без х.
Щоб розв'язати ось це рівняння, тобто виписати, знайти x1, x2 для цього квадратного рівняння, можна скористатись теоремою Вієта. Справа в тому, що ось цей коефіцієнт а одиничка, якщо він одиничка, перший коефіцієнт а, то ми можемо застосувати теорему Вієта, яка говорить про те, що сума коренів дорівнює мінус b, а добуток коренів дорівнює c. От давайте випишемо суму коренів цього квадратного рівняння. Вона дорівнює мінус b. Оскільки b у нас мінус 2m мінус 4, то мінус b це буде число з протилежним знаком, тобто цей мінус пропадає, залишається просто 2m мінус 4. А тепер добуток. Добуток х1 помножити на х2 дорівнює 16. Маємо ось таку систему. Ну просто з неї знайти m ми не можемо, тому що ми ще не знаємо x1, x2. А як же знайти x1, x2, знаючи ще залежність, що x1 дорівнює x2 плюс 6? Якщо ми підставимо x1 ось в це рівняння, дивіться, у нас пропаде x1, буде просто x2 і m, ми все одно m не знайдемо, бо ми не знаємо m поки що. Тоді цей варіант не підходить, тоді давайте x1 підставимо в друге рівняння. Чому підходить другий варіант? Тому що тут тоді буде рівняння без m відносно x2, ми x2 знайдемо, знаючи x2, знайдемо x1 і потім уже знайдемо m. І так, поїхали. Підставляємо значення x1, яке дорівнює x2 плюс 6, в другу формулу. Тоді ми будемо мати x2 плюс 6, це замість x1, помножити на x2 дорівнює 16. Відкриваємо дужки, маємо x2 в квадраті плюс 6х2 мінус 16 дорівнює 0. Маємо квадратне рівняння відносно х2, і треба його розв'язати, щоб знайти х2. Тут також коефіцієнт якби одиничка, тому сюди також підходить використання теореми Вієта. Тоді ми можемо записати, що сума коренів цього рівняння дорівнює мінус b, тобто мінус 6, а добуток коренів цього рівняння дорівнює мінус 16. Якщо у нас добуток від'ємне число, значить корені будуть різних знаків, отже, це буде плюс і мінус якесь число. Якщо ми множимо і маємо 16, а віднімаємо, маємо мінус 6, то це, скоріше всього, 8 і 2. Але давайте подумаємо, що додатнє, що від'ємне. Якщо сума мінус 6, то мінус 8 буде і плюс 2, тому що віднімаючи від мінус 8 2 має мінус 6, а множачи 2 на мінус 8 маємо мінус 16. Добре. Тоді ми можемо записати, що для цього квадратного рівняння, яке відносно х2, бачите, зміна тут х2, ми отримали, що х2 у нас може бути 2, і х2 може бути мінус 8. Це два корені, два значення можливі х2. Ну, якщо можливі два значення х2, а у нас х1 ось таким чином залежить від х2, то і х1 у нас два значення. Так, знайдемо, використовуючи оцю рівність, знайдемо х1. Х1 тоді дорівнює х2 плюс 6, тобто 2 плюс 6 це буде 8, Знайдемо х1 при значенні х2 мінус 8. Підставляємо, це буде мінус 8 плюс 6, це дорівнює мінус 2. Отже, є такі дві пари коренів, і, знаючи вже дві пари коренів, ми можемо, дивіться, скористатись ось рівнянням, в якому фігурують х1, х2 і m. Якщо ми підставимо одну пару, отримаємо одне значення m, підставимо другу пару х1, х2, отримаємо друге значення m. Давайте підставимо. Тоді підставляємо вже х1 і х2 ось в перше рівняння і маємо х1 – це 8, ось тут, плюс х2 – це 2, дорівнює 2m мінус 4. Додаємо, маємо 10, переносимо 4 сюди, плюс 4, дорівнює 2m. Маємо 14 дорівнює 2m, ділимо на 2, маємо 14 ділимо на 2, це 7. Це перше значення m. Тепер точно так же, знаючи пару x1, x2, підставляємо це рівняння, отримаємо мінус 2 мінус 8 дорівнює 2m мінус 4. Мінус 2 мінус 8 – це мінус 10. І переносимо мінус 4, воно стає знаком плюс, плюс 4 дорівнює 2m. Маємо мінус 10 плюс 4 – це мінус 6. Мінус 6 ділимо на 2, маємо мінус 3. Отже, m дорівнює мінус 3. Отже, в нас є два значення m – 7 і мінус 3. А нас питають, визначте додатнє значення параметра m, за якого один корінь більше на 6. Додатнє, значить, оце у нас від'ємне, це не підходить. Не підходить, значить, розв'язком буде m дорівнює 7. Отже, ми знайшли значення 7. Це якраз додатнє значення параметра m, для якого от ця рівність виконується. Наступний приклад з параметром. Визначте кількість цілих значень параметра а, за яких корені х1 і х2 рівняння ось такого задовольняють умову. Тобто умова нам задана, нам треба знайти ці корені х1 і х2 через а і підставити ось цю умову і знайти а. Нічого складного, оскільки, дивіться, умова ця задана. Х1 і х2 ми зараз знайдемо по формулам, але для цього зрозуміємо коефіцієнти ось цього рівняння. Дивіться, перед х квадрат стоїть одиничка, тоді коефіцієнт а дорівнює 1. Перед х стоїть, подивіться, що у нас, мінус 4а, тобто коефіцієнт b дорівнює мінус 4а. І коефіцієнт c дорівнює, це все, що без х і х квадрат, ось весь цей вираз, 4а квадрат мінус 25 – це вільний член С. Отже, ми знаємо ось ці коефіцієнти А, Б, С, можемо все підставити в формули, знайти x1, x2. Можемо. Давайте почнемо з дискримінанта. Дискримінант D дорівнює b квадрат – це мінус 4а в квадраті, Мінус 4ac, мінус 4 помножити на 1 і помножити на c. Це 4а квадрат мінус 25. Якщо ви працюєте з параметрами, головне акуратно, не спішимо, не плутаємось з мінусами, все виписуємо, щоб не помилитись і щоб все правильно розв'язати. Так от, дивимось, мінус 4а в квадраті. Мінус пропадає, це буде 16а квадрат. Далі мінус 4 множимо на 4а, мінус 16а квадрат. І далі мінус 4 множимо на мінус 25, це плюс 100. Отут у нас, бачите, скоротилось 16 і 16а квадрат, і вийшло тільки 100, а дискримінант 100 ми можемо знайти, це буде 10. <clears throat> Тому х1, уже далі по формулі, це буде мінус b, мінус b це 4а, мінус корінь з дискримінанта, мінус 10, я вже беру зразу корінь зі 100, це 10, і поділити на 2а, а одиничка, значить, просто на 2. І що тоді ми маємо? Дивіться, якщо ми на двієчку розділимо кожний елемент цієї різниці, то це буде 2а мінус 5. І так само х друге знаходимо по формулі, де замість мінуса буде вже плюс. Отже, це буде 4а плюс 10 поділити на 2. Розділимо на 2 кожний член, ми маємо 2а плюс 5. Отже, маємо два кореня через а. Тепер просто нам сказано, знайдіть таке а, при якому корені задовольняють умову. Якщо розбити оцю одну умову на дві умови, дивіться, що це буде. Тоді х1 виходить, що менше за одиничку, а х2 що? Який знак дивиться до х2? Більше за одиничку, тобто х2 більше за одиничку. Отака у нас є система, така вимога. Тобто ці дві вимоги повинні одночасно виконуватись, тому я позначила системою. Тепер давайте підставимо. Замість х1, дивіться, це буде 2а мінус 5, це наш перший корінь, він повинен бути менше одинички. Підставляємо замість х2, це 2а плюс 5 повинно бути більше одинички. Це система. Тепер розв'язуємо, дивіться, систему нерівностей з невідомою а. Дуже просто. В першій нерівності маємо 2а менше, 5 перенесли вправо, маємо 1 плюс 5 – 6. В другій нерівності 2а знак більше, переносимо 5, воно стає мінус 5, тобто буде мінус 4. Тепер розділимо і зліва, і справа кожну нерівність на 2, оскільки 2 – це додатнє число. Знаки не міняються, отримаємо а менше 3 і а більше мінус 2. А тепер, щоб знайти розв'язок цієї системи, то ми на числовій прямій значень а виділяємо наш розв'язок. Менше 3, десь отут у нас число 3, і у нас виколота точка, оскільки строга нерівність, строго менше 3. І мінус 2, воно лівіше, також виколота точка, це мінус 2. Маємо значення менше мінус 3, це всі, які сюди пішли, більше мінус 2, це сюди пішли, отже, розв'язком є відрізок від мінус 2 до 3, не включаючи ці значення. А тепер увага, завдання: визначте кількість цілих значень параметра а. А нам, значить, треба зрозуміти, яка кількість цілих значень попадає в цей проміжок. Дивіться, мінус 2 ми не рахуємо, тому що воно не включається. Далі йде яке? Мінус 1, далі йде 0, далі йде 1 і далі йде 2. 3 також не включаємо. Отже, які значення включаються цілі в цей відрізок? Мінус 1, 0, 1, 2. Скільки їх? 4. Раз, 2, 3, 4. Отже, кількість в цьому завданні треба зрозуміти, а кількість – це 4 цілих значення попадає в цей проміжок. Якби тут були не строгі нерівності і включались ці значення, то ми б ще включили мінус 2 і 3, то було б їх ще на 2 більше. Ну, а оскільки нерівності, бачите, ось тут строгі, відповідно, ці значення виключаємо і маємо 4, відповідно, цілих значення параметра а. Ну що ж, подивились ми два приклади квадратних рівнянь з параметром, які зустрічаються на НМТ. Якщо вам відео сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк. Якщо вам мало цієї інформації, то заходьте на мій канал, там досить-досить багато відео на різноманітні теми. Ну, а якщо і цього вам замало, то ставайте спонсором мого каналу і разом зі мною готуйтесь до НМТ. До нових уроків! Все буде Україна!